Ти знаходишся в нашій дитячій бібліотеці. Скажи нам, е, в яку ти школу ходиш, в якому класі навчаєшся, і ти до нас часто приходиш, що тобі тут найбільше подобається читати?
Добре. Мені найбільше подобаються різні науково-популярні твори, а також багато на багаті, ну, на багаті книжки знання. Також особливо полюбляю літературу про різні народи, особливо ближче до первісних. Я почну з народу, який називається Майя. Їхня столиця Теотіуакан знаходилася на полуострові Юкатан. Він знаходився в центральній Мексиці. Там колись проводилися різні обряди. Це також є і священне місто, так само, як і оборонна споруда. Вони були дуже високими, споруди їхні. І дуже важливо, і вони дуже важко вичисляли свої різні розрахунки. Тому що вони вважали, що краще зробити добре, але довго робити це, ніж погано, але швидко. Тому їхні споруди досі, досі стоять і милують око туристів.